шостого березня відзначається День боротьби з глаукомою. Глаукома – це одне з найпоширеніших і грізних захворювань очей. Глаукома часто закінчується сліпотою, якщо не своєчасно вона була виявлена. Тому треба своєчасно виявляти глаукому. Глаукомою хворіють в першу чергу хворі групи ризику. Це хворі з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом, хворі, у яких спадковість обтяжена, родичі яких хворіли на глаукому. Скарги при глаукомі – це в першу очередь поступове пониження зору. Крім цих скарг, немає ніяких других. І тому хворі часто звертаються до нас, коли вже майже немає зору і ми не можемо допомогти. Тому треба своєчасно звертатися до офтальмолога і вимірювати внутрішньоочний тиск. В першу чергу після сорока років треба вимірювати тиск один раз в три роки, а хворим з групи ризику один раз в рік. Глаукома характеризується підвищеним внутрішньоочним тиском, який визиває пошкодження зорового нерву. Пошкодження зорового нерву, якщо не своєчасно виявлене, закінчується сліпотою. Глаукома лікується як консервативно і хірургічним методом. Спочатку назначається консервативне лікування. Якщо не допомагає консервативне лікування, можна перейти на лазерне лікування або хірургічне лікування. І тому я звертаюся до всіх, своєчасно звертайтеся до лікаря-офтальмолога. Коли буде своєчасно виявлена глаукома, ми разом можемо її перемогти. Бережіть зір.